Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за лютий.
Житловий комплекс «Шенген» – це твоя персональна Європа. Сучасна архітектура та зручне планування квартир дозволяють ефективніше використовувати житлову площу, а зручна транспортна розв'язка дозволить мешканцям дістатися центру буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Зовсім поруч є школа та дитячий садочок. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
А тепер до новин з будмайданчика. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. В секціях чотири один і чотири два виконали влаштування перил. В секції чотири три завершили укладання плитки та фіналізували вхідні групи.
В будинку триває монтаж перил, паралельно облаштовується фасад, завершуються роботи із благоустрою. У п'ятому будинку другої черги виконується укладання плитки в місцях загального користування. Завершуються оздоблювальні роботи, триває облаштування ліфту. Розпочинається монтаж вікон цокольного поверху, облаштовано індивідуальний тепловий пункт.
В шостому будинку розпочинається монтаж вікон цокольного поверху. Завершується облаштування димоходів на даху, окрім першого поверху завершили фасад.
У восьмому і десятому будинках продовжується оздоблення в апартаментах, триває облаштування благоустрою. Продовжується оздоблення цокольного поверху. В десятому будинку виконується облаштування ліфту.
В сьомому будинку третьої черги виконали перекриття над сьомим поверхом.
В секціях дев'ять один і дев'ять два дев'ятого будинку виконується десятий поверх. Продовжується кладка стін. В одинадцятому будинку виконується облаштування підлоги цокольного поверху.
В секціях Б один, С один четвертої черги виконали облаштування перекриття сьомого поверху. Триває мурування внутрішніх перегородок.
В секціях Б два С один і Б два С два четвертої черги завершено монтаж вікон. Виконується облаштування шумоізоляції внутрішніх перегородок. Виконуються фасадні роботи, монтуються труби водопостачання та водовідведення, облаштовуються зовнішні комунікації.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео залишайте свої запитання, і наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!